Вітаю всіх, шановні! Зараз е, мчимось швидше за вітер на нову для нас водойму. Це е, знаменита водойма спортивної риболовлі Карпич, що знаходиться у Кіровоградській області. Дух рибальського авантуризму не дає нам спокою з братом, тому вирішили з'їздити туди наприкінці сезону, спробувати себе у такому справжньому вже карпфішингу. Одного разу ми тільки були на водоймі спортивної рибалки, це було ще у далекому вісімнадцятому році на водоймі Томіна Балка у Херсонській області. На жаль, ця водойма зараз вже не існує, тому що вона попала під кацапську окупацію і ці потвори знищили цю водойму вщент. Тому а, біля Миколаєва така от спортивна риболовлі водойма, це от Карпич така. Вона доволі така а, відома серед карп, любителів карпфішингу. Багато лю- людей туди їздять і ловлять рибу. Тому ми подивимося, що в нас з цього вийде. Там я покажу, як ми там будемо рибалити. Наш сектор, звісно, вже його замовили. п'ятнадцятий сектор, якщо я не помиляюсь. Ну, спробуємо, спробуємо. Будемо рибалити, спробуємо рибалити так, більш е- в дешевому варіанті. Е- поясню в якому. Тобто закорм, стартовий закорм там і взагалі закорм, там е- на цій водоймі є такі правила в них, що е- зерновими не можна кормити.
Через вісімсот метрів рухайтесь прямо.
Тобто ні кукурудзою, ні пшеницею, ні горохом, нічим не можна кормити. Е, можна кормити тільки тигровим горіхом, ну, звісно, бойлами там і дрібними зерновими коноплеями. Тому у нас такий буде не дуже дорогий е, закорм.
Рухайтесь прямо.
Це буде тигровий горіх. Но тигровий горіх чому для нас не дорогий? Тому що ми е, вирощуємо,
Продовжуйте рух вісім кілометрів.
е, тому що ми вирощуємо саме з братом цей тигровий горіх е, на городі у батьків. Коноплю я купив технічну коноплю, дуже невелика ціна, там п'ять чи три чи п'ять кілограмів мішок ще на початку сезону. І оце, оце коноплея там залишилось у нас ще, буду годувати. Ну і також ще у нас наш рибний комбікорм, який також, також хто дивиться, я його показував. Такий шестиміліметровий комбікорм, спеціально зроблений для того, щоб годувати ставкову рибу. Він теж недорого коштує, тому це не оці дорогі пеліці, там бойли і все інше. Подивимось, що в нас вийде. Давайте, друзі, ми зараз прямуємо, нам залишилось десь трохи більше, ніж година до водойми. І там ми, коли вже Приїдемо, розкладемось, там я знову включусь. Погнали! Шановні, ну ось ми і приїхали на Карпич. Карпич зустрів нас похмурою погодою, теплою, але похмурою. Брат там вже розкладається, зараз буде відбивати дистанцію, дивіться. Ми вирішили, що тут будемо рибалити зараз. Ну, проміряємо ще трохи, ну так, попередньо то сімдесят два метри. Якраз буде саме то. Багато ми дивились відео, як тут люди рибалять, ловлять. Тому вирішили зупинитись саме на цій дистанції. Так, а, якщо хто пропустив, то ми на п'ятнадцятому секторі зупинилися. Так, зараз я замішаю прикормку. Вона буде настоюватись, покажу зараз, що за прикормка. І буду розкладатися. І наступне включення буде вже в мене, коли я вже розкладу свої вудки і покажу, на що ми там будемо ловити. Ну що, шановні, будемо рибалити на флетки, тому ось буду готувати прикормку саморобну для флетфідера. Непогано вона працює вже другий сезон, як я її почав готувати. Рецепт є в мене, я його залишу в описі під відео, як я його готую. Так, оцього, напевно, вистачить для початку. І окрім цього, самої прикормки, буде ще отака от крупна фракція для флетфідера. Тоже залишу в описі під відео, як я її готую. Теж це саморобне в мене. Отак от. Додам. Ну, зрозуміло для чого, щоб кожного разу, коли ми рибалимо, закидаємо наші годівниці, то крупна фракція попадала на наші точки. Прийшов час закидатись, брат вже закинувся. Так, от, друзі, ловимо ми от на таке оснащення, отаке флетка. Бачите, тут подовжувач для більш дальнього забросу, бо я казав, що нам треба тут пробувати сімдесят два метри. Це така, ну, для когось може це дистанція нічого не варта, а нам треба вкладатися. Так, що, брат вже закинув, бачите, вон, в нього одна вудка на тигровий горіх, оця ближча до, до нас, зліва, ліворуч, а праворуч в нього а, він поставив горох. Не йметься йому спіймати тут коропа на горох. Так, що я? Перше в мене буде ось такий African Fly. дванадцять міліметрів, це баланс.
А, пахне е, чимось таким незрозумілим, але явно мені здається, що це не African Fly. Ось, отакий баланс, бачите? Оце буде в мене на першу вудку. Друга вудка. Да, я забув сказати, що ми тут будемо рибалити на чотири вудки удвох. Тому що тут, згідно з правилами, можна рибалити а, на оцій вимостці тільки на чотири вудлища. Ну, воно так якраз і виходить так досить гарно. Там, якщо бачите, кордони нашого сектора, ці отакі от а, на стовпах оцих жовті такі, ну, якщо будуть бачити в камеру, я не знаю, а, жовті такі мітки, це а, кордони нашого сектора. Ось. Тому буду рибалити ось на а, попапчик вісім міліметрів від пугача Multicolor. Це Pineapple, ананас. Ось. Візьму помаранчевий, спробую. Тут в мене гачок з іглою я взяв. Спеціально зробив е, собі оснастку для попапчиків. Отак от. О! Ось таким от чином це буде в мене. Так, ну, прикормки. Прикормка вже настоялась. От так от. О, бачите. Добре ліпиться, все як має бути. Як, скажімо так, фірмова прикормка для флетфідера. Отак виглядає наш сектор. Дивіться. О, сектор номер п'ятнадцять. Зараз будемо ставити, зараз будемо ставити з братом намет вже. Поруч з нами також є люди на шістнадцятому та сімнадцятому секторах. А праворуч від нас немає нікого. Ну, принаймні там далеко, через декілька секторів.
По-моему, дванадцять чи може
Да, вон брат каже, там десь у дванадцятому.
чотирнадцять, тринадцять.
Значит, потом не достанет.
А наше місце для сну вже готово. Ось я свій спальник зараз покладу. Ось отак от. О. Бачите, тут простір просто чудовий. Палатка вообще бомба. Бомба, палатка. Все. Ось тут, тут ми будемо спати. Отак от є. Що, шановні, починаємо наше головне призначення в риболовлі – годувати рибу. <laughs> Що що, а годувати ми вміємо добре цю рибу. Тому починаємо з тигрового горіха. О, я тут наварив пів відра цього горіха. Ось так от. До речі, як його готувати, там нічого складного нема. У мене на каналі я теж під описом а, залишу посилання на це відео. Ну давай. А, кстати, ми перейшли трохи ближче, тому що почали перекидати за трос. сімдесят два метри, і ми перекидали за трос. Е, якийсь, якийсь, якимось дивом не зачепилися. Тобто флетки так упадали на трос і скатувались на, нашу, на наш бік. Тому ми два метри відступили, тобто вже сімдесят метрів будемо кидати. То що не хватало ще зачепитись там за троса того і потім що робити там з цією жилкою, як її там доставати, не зрозуміло. Ось, тому відійшли два метри. Так, почнемо годувати саме тигровим горіхом, а потім подивимось далі, як будемо що там робити. Тільки почали годувати, і перше клювання в мене на баланс, на це африканська муха. Там такий непоганий, руки брудні в мене в цьому тигровому горіху.
Так, перший три сорок. Ну,
три сорок, ну надо сейчас зважити этот самый.
мат, ну трьошечка.
Ну,
Є. Так, давай під... Та ні, давай його так, в маті його і спустимо.
ну конечно, конечно, вот так.
Ось так, шановні. Оце вже була перша рибка цієї водойми, поймана мною тут. Фух. Так цікаво. Вже перше вересня і почався такий потрохи листопад. І вся водойма, бачите, тут же а, вся водойма оточена деревами, дуби, і вон листя вже таке пливе, багато-багато листя вже опадає з дубів і пливе отак по водоймі, вітром його ганяє. Так, шановні, зараз у нас вже вісімнадцять сорок п'ять, будемо годувати знову. Вирішили зараз ще шість помбів покласти нам на точку, щоб, так би мовити, на ніч вже загодувати, щоб уже по темному не годувати більше. Оце зараз складемо і все, да? На сьогодні все. Що з цікавого? Бачите, тут є централізоване електропостачання. Во є розетка, во є, бачите, ліхтарик. Коли електрику не вимикають, то о, можна користуватись оцим всім. І взагалі тут дуже, дуже зручно, бачите, є де намет навіть великий поставити, тут ще можна намет поставити. О, ще вони дають, оце безкоштовно. От лодочка така маленька є.
Весла, правда, такі трохи підгулявши, але якщо є бажання, можна завозити тут самостійно. Чи щось там, якщо трапилось, там за щось там зачепилося, можна сплавати на лодочці і витягти. Ну таке, дуже цікаве, дуже цікаве місце. Отак от, шановні, ось ми повечеряли з братом. І тут, і на що тут?
Тигровий горіх.
Тигровий горіх. Ага, чим годували, на то і клюнуло. Так, зараз підсаку. Ну такі, я е, думаю, що теж невеличкі.
Да, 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 да. Да, невеличкий.
До речі, я зважив цей п'ятсот вісімдесят грамів.
А, ну вот, значит, там
Ну, нуль шість будемо рахувати для амур.
амур.
Амур. Так, друзі, це перший амур. Такий кіла три.
Більше.
Більше. Більше, так. Більше, десь п'ятірка. Ого, та тут. Ось бачите, на тигровий горіх яка торпеда.
Ага.
Як в Березівці тоді.
Та більше.
Ні, я кажу, що тигровий горіх рулить. Так. Так. Зараз ми його зважимо. шість п'ятдесят.
Ну, короче, шість кіл.
Вот, шість кіл. шість кіл ровно. Вот так от.
Рекорд.
Рекорд. Це найкрупніша риба, яку ми ловили з братом. Бачите, вже звечоріло. Зараз е, пів восьмої години вечора. Вітер стих. Але що я хочу вам сказати? Ну, напевно, не з усіх напрямків, коли вітер, то отак буде, як сьогодні. Але нам сьогодні крупно повезло. Вітер був доволі сильний, давали там до семи метрів е- на секунду вітер.
Але отут, от бачите, отам дерева з того боку і з цього боку отакі високі дерева, вони закривали водойму, тобто дерева там гнулись, шаталися, але не, не дуже заважав цей вітер нам закидати. Тобто не видував ні дугу, нічого такого було, ну, дуже зручно закидати, незважаючи на те, що сильний вітер. Зараз він ще більше стих, тобто, бачите, ставок гладенький, гладенький, немає таких ні хвиль, нічого немає. Дуже гарно. Тільки з вами побалакав, розповів про амура і відразу тільки но вимкнув камеру, не встиг навіть на крісло сісти, і в мене паровоз.
На баланс, да?
На баланс знову, знову на баланс. Аж впрів. Угу. Ой, амури підійшли.
А ні, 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 короп.
Ні, короп. Короп. Уху-ху-ху-ху. Ё-моё! Бляха! Друзі, я не вірю своїм очам. Ви дивіться. Дев'ять.
дев'ять кіло.
Ровно дев'ять. Там дев'ять сто грамів. Ё-моё. Друже, оце ти, оце ти дав. Фух. Во. дев'ять кіл, друзі. Це щось неймовірне. Фух. Оце так да. Так, ну що? African Fly рулить. Рулить, друзі. Друга риба вже на цей балансик. І ви бачите, це ж зовсім це дев'ять кіл. Це ж, ну,
Я навіть не мріяв, що я таку рибу візьму. Я коли їхав, я розумів, що ну, це трофейний, трофейна водойма, що тут є такі, але то, що я спіймаю таку рибу, я на це навіть не сподівався. Бачите, я його коли брату підсаку взяв, я просто офонарів. Просто. Друзі, це о, такі емоції, досі руки тремтять. Але баланс працює. Ну, зараз вже початок одинадцятої. Кльову немає. От з того моменту, як в сутінках ото клюнув ще карп, і більш клювань не було. Тому ми вирішили з братом, що будемо вже лягати спати, бо немає сенсу сидіти. Краще ми е, встанемо о четвертій ранку завтра і спробуємо, подивимося, що буде зранку. Я так думаю, що зранку буде краще, ніж зараз. Ну все, друзі, давайте зустрінемось завтра.